З усім українським народом і від імені українського народу хотів би висловити щирі слова співчуття нашому братньому французькому народу в ці важкі часи. Хотів би запевнити і підтвердити, що Україна пліч-опліч стоїть рядом з Францією в боротьбі з міжнародним тероризмом. Як тільки з'явилася перша інформація про жахливі теракти в Парижі, на стадіоні, в театрі, в кафе, реакція українського народу була миттєвою. З першої години ночі біля французького посольства було море квітів і свічки. Що краще свідчить, наскільки близькі Україна і Франція. І ми, українці, завжди пам'ятаємо, що коли Україні важко, солідарність з Україною Франція продемонструвала з перших хвилин в Нормандії. І президент Франції Франсуа Олланд робив і робить величезний внесок для боротьби з тероризмом тут, у нас, в Україні. Ключове повідомлення, яке сьогодні ми побачили з Франції: We are not afraid. Нас не налякати. Мене особисто дуже вразило, що коли евакуювався стадіон, французи йшли з стадіону, співає Марсельєзу. І захищаємо ми з Францією єдині наші європейські цінності. Захищаємо проти атак тероризму. Цінності, які свого часу були сформовані ще під час Французької революції. Свобода, рівність, братерство. І ці слова різними мовами формують цивілізаційну основу європейських цінностей. Думаю, що дуже, дуже важливо, що сьогодні весь світ разом із Францією.
Сьогодні зранку мною було проведено нараду силових міністрів, керівника Національної поліції, керівництво Служби безпеки України, розвідки, поліції. І було дані доручення вжити найрішучіших заходів для забезпечення миру, стабільності, спокою і безпеки в Україні. В аеропортах, посилений режим в центрах міст, запровадження спеціального режиму на кордонах. І хочу наголосити, що українська влада буде діяти рішуче, ефективно і відповідально для захисту миру та спокою українського народу. Ми не боїмося, не дозволимо себе залякати. І весь цивілізаційний світ, і вся Україна сьогодні разом зі Францією. Прошу ваше високоповажносте, пані посол, прийняти найщиріше співчуття від імені українського народу. Дуже дякую вам.
Дякую. Я тільки хочу, господин президенте, подякувати вам. Для мене, для нас, для Франції це дуже важливо, що ви тут, що ви президент, прем'єр-міністр і стільки міністрів прийшли сюди у нас в Дім Франції. Я шокована, як всі французи, як всі українці. І то, що ви прийшли сюди, це знак, символ підтримки, як ви сказали, підтримки України, всієї України і українського народу Франції. І для нас це дуже-дуже важливо. Я хочу подякувати вам дуже щиро. Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Merci.
Пані посол, від імені уряду України я хотів би вам передати слова співчуття і підтримки, підтримки всьому французькому народу. Світ змінився, і ми очікуємо на дуже жорстку і чітку реакцію Великої Двадцятки в боротьбі з тероризмом. І Україна разом з французьким народом знає, що таке тероризм і що таке агресія, і що таке терористичні і диктаторські режими. І тому нас не залякати. І Україна, як частина великої європейської спільноти, зробить все для того, щоб ті, хто вчиняють такі акти, були покарані. І ми сильні тільки тоді, коли ми єдині, а ми є єдині.
Так. Merci beaucoup. Merci.